Всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Винний Льох, і у цьому відео ми поговоримо про рожеві вина, а саме про методи їх створення, які рожеві вина бувають, як їх пити та з чим їх поєднувати. Тож готуйте чай або дещо міцніше та поїхали! До речі, собі я чай вже приготував. Буду пити, тому що коли багато говориш, пересихає у горлі. Почнемо ми з самого початку, а саме з винограду. Існують два основні види винограду – це білий та червоний виноград. До речі, рожевий виноград теж існує, але майже всі рожеві вина будуть робитись саме з червоних сортів винограду. Чому майже всі, спитаєте ви? І це питання буде логічним для того, щоб продовжити наш сюжет. Бо ми переходимо до нашого першого методу створення рожевих вин, а саме до методу купажування. Він досить примітивний, бо суть методу полягає в тому, щоб змішати біле та червоне вино. І я думаю, дуже багато людей думають, що дійсно майже всі рожеві вина таким методом і роблять. Але ні, це працює дещо складніше. Повернемось до нашої технології. Для того, щоб зробити ідеально рожеве вино, нам треба до білого вина додати трішки червоного. Під словом трішки мається на увазі від 1 до 5% червоного вина. І чим більше червоного вина ми будемо додавати у біле, тим більш насичений рожевий колір ми будемо мати. До речі, такий метод є дуже популярний у новому світі. Новий світ – це країни, які раніше були колоніями, тобто такі як ЮАР, США, Австралія, Нова Зеландія і так далі. І ось яскравим представником рожевого вина, яке робиться методом купажування, це Совіньйон Блан з надписом на етикетці Блаш. Блаш – це слово, яким називають рожеві вина у новому світі. І означає воно рум'янець або легкий рожевий відтінок. По суті, Совіньйон Блан Блаш – це звичайний совіньйон, але з легкими характерними відтінками червоних ягід. Взагалі, Совіньйон Блан – це зазвичай біле вино. І для того, щоб зробити його рожевим, до нього додають трішки червоних вин. Зазвичай це вина сорту винограду Піно Нуар або Мерло. Думаю, технологія максимально зрозуміла. Але як же ж тут без але? Традиційно ця технологія використовується виключно для створення ігристих. Таку технологію першими почали використовувати такі імениті виноробні, як Вдова Кліко та Рюйнар. І історично так склалося, що метод купажування використовується для приготування рожевого шампанського. І для того, щоб зробити рожеве шампанське, роблять базові звичайні тихі вина. Окремо роблять біле вино, окремо роблять червоне вино. Після цього їх між собою купажують для створення ідеального рожевого кольору. І після цього вже запускають повторну ферментацію. Вона допомагає наситити вино вуглекислим газом та зробити його ігристим. Тому, якщо говорити за традиційне виноробство, то метод купажування використовують для створення рожевих ігристих вин. А ось для тихих рожевих вин використовують більш цікаві та більш складні методи.
І наш перший такий метод – це метод короткої мацерації. Мацерація – це процес настоювання винограду на виноградній шкірці, в якій, власне, і міститься фермент під назвою антоциан. Цей фермент якраз підфарбовує вино у певний колір. Але головним фактором цього методу є саме коротка мацерація. Тобто для того, щоб зробити червоне вино, виноградний сік треба настоювати на його шкірці приблизно від 5 до 30 днів. І чим довше ви будете настоювати, тим більш насичений колір у вас вийде. Але для того, щоб зробити це вино рожевим, треба зробити мацерацію максимально короткою. І для еталонного рожевого кольору треба настоювати виноградний сік всього від 5 до 24 годин. Але, звичайно, є винятки, наприклад, Тавель – це дуже насичене рожеве вино, яке настоюють приблизно 48 годин. Але суть методу короткої мацерації – це зменшити час контакту виноградного соку зі шкіркою винограду. Метод короткої мацерації дозволяє отримати легкі та добре збалансовані вина, а також зменшити затрати на виробництво цього вина. І це допомагає робити більш масові вина ніжного рожевого кольору та з характерними яскравими фруктовими нотками. З цим методом теж розібрались, тож давайте тепер переходити до більш цікавого та більш складного методу створення рожевих вин. І наступним нашим методом буде метод Саньє, або як його ще називають, метод кровопускання. І цей метод взагалі не пов'язаний з медициною. Це один з найважчих методів створення рожевих вин. Цей метод бере свій початок не з класичних первинних процесів, таких як чавлення винограду та вижимання соку. Натомість виноград висипають у великий чан. І у цьому чані під дію власної ваги, під дію гравітації виноград починає випускати сік. В ході такого процесу в чані утворюється звична субстанція для виноробів. Це виноградний сік та мезга. І після того, як у чані утворюється достатня кількість соку, у цей час шкірка винограду підіймається угору. Винороби у цей час не перемішують сусло, а просто зливають сік. Цей сік завдяки тому, що під власною вагою, під гравітацією він дуже повільно чавився, він достатньо проконтактував зі шкіркою винограду та має приємний рожевий колір. Далі цей сік буде проходити вже класичну ферментацію по технології білих вин, тобто окремо від шкірки. Основною відмінністю методу Саньє від методу короткої мацерації це те, що виноград пускає свій сік під власною вагою. І при цьому винороби не перемішують сусло для того, щоб уникнути зайвого контакту виноградного соку з його шкіркою. Також треба сказати, що для методу Саньє використовують виноград для червоних вин, тобто з іншими показниками кислотності, сахаристості і так далі. І вина, зроблені за методом Саньє, мають більш насичений смак та аромат. Фух, сподіваюсь, у мене вийшло пояснити це максимально зрозуміло та доступно. Тому плавно переходимо до нашого останнього методу створення рожевих вин. Це метод прямого пресування. Суть методу прямого пресування пояснити максимально просто, бо основний процес є у назві цього методу. Для методу прямого пресування також використовують червоні Сорти винограду. І після того, як виноград відділяють від гребнів, його починають дуже-дуже повільно пресувати. Завдяки чому шкірка винограду виділяє дуже маленьку кількість антоціанів, які підкрашують вино. Після процесу пресування далі цей сік бродить так само, як і біле вино. Повторюсь, окремо від шкірки. До речі, інколи червоний виноград пресують разом із білим, наприклад, у французькому Провансі. А взагалі вина, які зроблені методом прямого пресування, мають менш насичений смак. І до того ж прям блідно-рожевий колір. На цьому ми завершуємо нашу розмову про методи створення рожевих вин. Для тих, хто не рахував, їх було всього 4. Три при цьому з них є основні. Це метод прямого пресування, метод Сеньє та метод короткої мацерації. Ну і також четвертий метод – метод купажування, який зазвичай використовують тільки для ігристих вин. Але знайти тихе вино, яке зроблено методом купажування, не буде важко. Тепер трішки поговоримо про концепцію рожевого вина, як та з чим його пити. Якщо говорити про саму концепцію рожевого вина, зазвичай це щось дуже легке, наприклад, як біле, але при цьому з ягідними відтінками, які ми зазвичай зустрічаємо у червоних винах. І рожеві вина – це саме ті вина, які допомагають нам адаптуватися при зміні сезонності. Тут допомагають перейти від червоних вин, які ми зазвичай п'ємо взимку, до більш легких рожевих, які стають амбасадорами наших літніх вечорів. І це робить рожеве вино супер універсальним і під будь-яку погоду. Подають рожеве вино зазвичай при температурі від 8 до 12 градусів. І рожеве вино є максимально гастрономічним, бо воно може підходити під салат, воно може підійти під рибку на грилі і навіть під суші. Ну і як же прекрасно грає рожевий колір у келиху, тут мені говорити навіть не треба. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було максимально інформативним, ну і звичайно зрозумілим. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Будемо поширювати культуру споживання разом. Також всі коментарі під минулим відео «Все про вино за 15 хвилин» я звичайно прочитав. Тому чекайте окремих відео по кожній категорії, яку я там описував. Ну і звичайно, якщо вам цікава якась конкретна тема по будь-який взагалі алкоголь, звичайно, пишіть про це в коментарях. Ще раз дякую всім за увагу, зустрінемось у наступних відео. Будьмо!